Привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про повістки ТЦК. Що ви говорите? Що можна ще додати до цієї теми? Нібито все зрозуміло. Отримав повістку, маєш з'явитися в певний час і, відповідно, в певну дату. Не отримав повістку, але вона надіслана за адресою уточнених тобою даних, маєш обов'язок теж з'явитися. Якщо відмовився від отримання, обов'язок з'явитися залишається. І такі норми закріплені в постанові 560. Звичайно, ми з вами можемо сперечатися про їх доречність, недоречність і про інші теми, але все ж таки вони записані в цій постанові. Проте, хочу з вами сьогодні поділитися одним дуже цікавим судовим рішенням, де суд сформував ті обставини, які мають бути точно встановлені, якщо ТЦК звинувачує вас в тому, що ви начебто не з'явились за повісткою. Отож, не перемикайте. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Ситуація просто до банальності проста. Військовозобов'язаного було притягнуто до адміністративної відповідальності за те, що він начебто не з'явився за повісткою до ТЦК та СП у відповідну дату і на відповідний час. Відповідно, була винесена постанова про притягнення його до адміністративної відповідальності. Але військовозобов'язаний пішов в суд щодо оскарження цієї постанови, він звернувся до суду і свою позицію аргументував тим, що про повістку він нічого не знав, її не отримував, відповідно, не може бути притягнутий до адміністративної відповідальності за той обов'язок, про виникнення якого фактично він не знав і не був обізнаний. Суд першої інстанції відмовив такому військовозобов'язаному в задоволенні його позову, аргументуючи свою позицію наступним. Повістка надсилалася на адресу військовозобов'язаного, він її не отримав, але все ж таки мав обов'язок прибути до ТЦК та СП на відповідну дату та час. Чи не абсурдно, скажете ви? Я погоджуюся, ситуація повністю абсурдна. І суд апеляційної інстанції в цій справі постав жирну крапку. Отже, чим цікавим є для нас таке рішення суду апеляційної інстанції? А цікавим воно є в наступному, що в своєму рішенні суд апеляційної інстанції чітко зазначає про наявність, сукупність обставин, які повинні бути у разі, коли конкретну особу притягають до адміністративної відповідальності за тим фактом, що він не з'явився за повісткою до ТЦК та СП на конкретну дату та час. Також це рішення суду є показовим ще й тим, що суд чітко зазначив, що доведення правомірності своїх дій, якщо мова йде про адміністративне судочинство, покладається на органи державної влади, отже, на ті органи, які фактично є в даному випадку відповідачем по справі. І це положення закріплено в частині 3 статті 77 Кодексу адміністративного судочинства.
Тож давайте розглянемо ту сукупність обставин, яка має виконуватися в контексті притягнення до адміністративної відповідальності конкретного військовозобов'язаного, який не з'явився за повісткою ТЦК. І так, перше. Направлення повістки має відбутися за адресою, повідомленою військовозобов'язаним під час оновлення даних чи адресою реєстрації військовозобов'язаного. Зверніть, будь ласка, увагу. Дуже часто буває так, що чомусь ТЦК та СП надсилає повістки на адресу, яка не вказувалась військовозобов'язаними на момент оновлення даних. Я бачу ці ситуації постійно серед своїх клієнтів, бувають такі справи, коли нібито повістка надсилалася, але військовозобов'язаний може бути зареєстрований за однією адресою, проте в застосунку «Резерв Плюс» вказана адреса його фактичного проживання, де він фактично проживає. І, відповідно, чомусь повістки надсилаються не на ту адресу, на яку потрібно. Тому зверніть увагу, суд чітко зазначає, що повістка має надсилатись на ту адресу, яка була повідомлена військовозобов'язаним під час оновлення ним даних. Друге. Відомості про спробу вручити таку повістку особі також мають бути зазначені, що матиме наслідком або вручення повістки без подальшої явки, або невручення з причин відмови отримати повістку. Що тут мається на увазі? На ТЦК та СП під час розгляду таких справ в судовому порядку покладається обов'язок довести той факт, що військовозобов'язаний був обізнаний про наявність такої повістки. Наприклад, що військовозобов'язаному в поштову скриньку надходило таке повідомлення з почти, такий невеличкий прямокутничок, де чітко зазначено, що він має з'явитися на конкретне поштове відділення для того, щоб там отримати повістку ТЦК. Якщо цього факту ТЦК та СП не доведено, що військовозобов'язаний в принципі знав про таку повістку, то й притягнути його до адміністративної відповідальності не можна, оскільки той обов'язок, про який особа не знає, не може вмінятися їй у вину, його невиконання не може вмінятися у вину такій особі. Я звертаю на це вашу увагу, і це підкреслює суд в своєму рішенні. І по-третє, це дотримання передбаченої процедури оповіщення адресата. Звертаю увагу, що конкретно в цій справі ТЦК та СП надав доказ того, що нібито така повістка була надіслана і нібито надіслана цінним листом з описом вкладення. Проте суд зробив правильний висновок про те, що на цьому описі вкладення відсутній штемпель, календарний штемпель з відбитком дати конкретного відділення поштового зв'язку, з якого надсилалася ця повістка, з якого був надіслане це поштове відправлення. І таким чином зробити висновок про те, що той опис вкладення, який був поданий ТЦК та СП, і на їх переконання має свідчити про факт того, що дійсно в цьому поштовому відправленні була повістка, він не є належним та допустимим доказом конкретно в даній справі.
І як підсумок цієї справи, рішення суду першої інстанції було скасовано. Постанову про притягнення конкретного військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності було скасовано, а справу про адміністративне правопорушення було закрито. Отож знайте, що свої права треба захищати. Якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати детальну юридичну консультацію щодо конкретно вашої ситуації, ви можете записуватись на консультацію за телефоном, який ви бачите в описі під цим відео, а також ви можете записуватись на консультацію по формі запису, яку ви теж можете знайти в описі під цим відео. Я вам вдячна за лайк, підписку та коментар під цим відео. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, ставте їх в коментарях. Я читаю коментарі і я відповідаю на ті питання, які ставлять мені в коментарях під відео. А я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!